Він нормально стоїть.
Добре. Все.
Ангел оповідає, Христос ся рождає. Приношу вам, люди, веселу новину. В місті Вифлеємі звізда ся з'явила, там пречиста Діва Мати сина породила, якого Бог обіцяв їй до віку дати.
Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
Народився нині з Марії Дівиці, з Пречистої славної та Богородиці.
Вчули ангели голос той з неба, зібрались на раду, куди йти треба.
Пішли вони шляхом тою дорогою, куди ясність світила за тою звіздою.
І ми підемо з ними, поклін йому даймо, і радісну пісню всі враз заспіваймо.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Благослови нас, дитя Боже, благослови нас, ми ж твої діти.
У Вифлеємі між бидлятом ми ходили поклін дати.
А чи можна вас питати, хто ви є, прошу сказати?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
Звідки ви, з якого роду?
Ми є з України, з веселого краю, там, де сонце сяє, наче в Божім раю. Просим тебе, Христе, просимо, миленький, зглянься щиро, зглянься мило на наш край рідненький, зішли йому долю, май все у опіці. Слава Бог і Україна в кожнім чоловіці.
Як ангели заспівали, ми про це вже добре знали.
Ах, тут ніч була чудова, не опише жодна мова.
Господарів розвеселім, трохи чуда розкажім.
Була ніч, ми твердо спали, а ягнятка спочивали.
Ми збудились опівночі, чудо вздріли наші очі. Ясна зірка в небі сяла, геть на схід дорогу дала, і далеко над полями грали небеса піснями.
І до нас, пастушки, ангел Божий так повів: ідіть на схід до Вифлеєму, у цю місцевість незнайому. Там за містом у яскині чудо звершилося нині. Христос з Марії воплотився, щоб спасти людський рід, він прийме доволі бід.
Співає мати малому сину, засни хоч трохи, хоч на хвилину, в спокої спи, моя дитино, хоч трохи спокою.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колихати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, Ісусе, спи, голівку склони, ту на рученьку Неньки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять ти хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, не питай, що колись буде, що зготовлять ти хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ми всі разом поклякали, щоб Христу поклін віддати і подарунка щирого в поклоні дати.
І легенько підійшли ми, і стаєнку ту знайшли ми, де дивилась діва мати на Ісуса свого сина.
А як нам сказали новину про Вифлеємську яскиню, ми в пошані тої слави на колінці поклякали та Ісуса привітали, а Ісусик подивився і до нас усміхнувся.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ благословляє.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, щастя й долю принесе, щоби горя ви не знали, недостатків ви не мали. Хай минає всяке лихо, хай біда сидить все тихо. Всім дорослим і маленьким бажаю жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні.
Там на Вкраїні, там на Вкраїні зорі засвітили, як з Вифлеєму, як з Вифлеєму новину звістили. Христос родився, Христос родився, Бог правди любові, зійме всі окови, зійшли свободи, нашому народу, нашому народу, зітре главу війни роду. Дніпро збудився, Дніпро збудився, забув зиму люту. Післав новину, післав новину до бистрого Пруту. Христос родився, Христос родився, Бог правди любові, зійме всі окови, зійшли свободу нашому народу, нашому народу, зітре главу війни роду.
І на цьому, любі сестри, вас усіх вітаєм. Щастя, радості в цім домі усім вам бажаєм.
З Різдвом Христовим, веселих свят і щасливого Нового року!
Христос ся рождає!